Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як ви знаєте, так вже вісім днів до Нового року. І я сподіваюся, що ви вже написали пис- листа Санта Клаусу та чемно поводилися в цьому році. Друзі, я вам ще хотів по, е, ну, порекомендувати, що йому зал... що йому під ялинку поставити, там на тільки молоко не ставте, тому що він йому майже йому майже всі зазвичай його залишають. Я при я уявляю, він просто скоро буде вже, він просто буде ненавидіти це молоко скоро. Тому, друзі, залиште там, наприклад, йому сік якийсь там, печиво якесь, ну печиво як він е, любить. І далі, друзі, листа запам'ятайте, він приносить подарунки тільки під, тільки під ялинку. Якщо у вас немає ялинку, ну просто він, він хоча принесе подарунки, ну краще, щоб у вас стояла ялинка, це буде і красивіше, і Санта Клаус вам сто відсотків під неї поклад, по, під неї принесе якісь подарунки. Тому, друзі, поводьтеся себе чемно, і вам завжди будуть приносити подарунки, і ніколи вам Санта Клаус не принесе палоч, палочки, а то я бачив, там хтось ну не дуже поводився, і він, він побажав щось круте, а Санта Клаус сказав: ні, ну ти погано поводився, в цьому році по палички принесу тебе, в другому подивимось. Тому, друзі, якщо ви не хочете, щоб Санта Клаус вам приніс палички, то, то поводьтеся чемно, не сваритесь та не запам'ятайте, що на Новий рік не можна, не можна що робити, прибиратися, багато працювати, ще не можна там е, дуже сильно там пер, ну, перетрудитися сильно не треба. На Новий рік там треба його там відмітити, там отримати подарунки, ну сильно, ну сильно працювати, ну сильно перенавантажитися не можна на Новий рік. Ну, знаєте, тому що Санта Клаус може побачити, він, звісно, скаже молодець, ну скаже, як цікаво ти зранку проснився.
Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.